У нас заняття з логіко-математичного розвитку. І до нас прийшов хлопчик Дмитрик. Він уже ходить до школи, тому називається школяр. І він буде нам допомагати на занятті. А ще до нас прийшла вже знайома нам геометрична фігура. Діти, як називається ця фігура? Так, вірно, круг. Подивіться, який він усміхнений. А ще до нас прийшла нова геометрична фігура. А чомусь вона така сумна. Вона сумна, дітки, тому що забула свою назву. А Дмитрик підказав, ця фігура називається квадрат. Квадрат пригадав свою назву і посміхнувся. Дітки, Дмитрик нам приніс м'ячик, щоб фігури погралися з м'ячиком. Ось котиться м'ячик по колу. Бачите, так легко котиться. А тепер він буде котитися по квадрату. Ой, наткнувся на кут, на наступний кут, і на цей, і на оцей. Дивіться, по колу було легко котитися нашому м'ячику, тому що коло кругленьке, а от у квадрата є ось ці кути, і котитися важче. А ще в нас квадрат має оці однакові сторони. А ще до нас на заняття приплили рибки. Одна велика, а друга маленька. Дітки, як дізнатися, яка в нас рибка велика, яка маленька? Треба ось цю маленьку рибку накласти на велику. Бачите? Ось. Тому наша рибка справа велика, а рибка зліва маленька.
А ще Дмитрик приніс нам для рибок акваріуми. А давайте подивимось, якій рибці підійде який акваріум. Ось ця рибка, вона поміститься у цей акваріум. Давайте прикладемо рибку до акваріуму. Ні, не поміститься. Тому наша велика рибка буде плавати у цьому великому акваріумі. Так. А ось ця маленька рибка у нас буде плавати у маленькому акваріумі. Бачите, вона сюди помістилася.
Дітки, давайте подивимося ще раз. У нас велика рибка помістилась у великий акваріум, а маленька рибка у маленький. Дітки, з якою ми геометричною фігурою познайомились на занятті? Так, вірно, з квадратом.
А ще ми з вами визначали величину рибок, яка більша, яка менша, і визначали величину акваріуму, який більше, який менше. Діти, наше заняття закінчується. Ми з вами прощаємось і кажемо Дмитрику до побачення.